Добрый вечер.
Вітаю вас. Щось у вас з звуком.
Как дела?
А, дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Да. Ну, нормально, хорошо, молодцы.
Та ж так, знищимо того російського окупанта.
Что-то, судя по новостям, не сильно у вас-то и получается.
Та ти що, а що в нас тут? Росіянці вже, може, до Львова доходять? Чи, може, Київ оточили?
Не, ну, я не знаю, что у вас там. Так, смотришь там туда-сюда, что-то они все берут и берут.
Що ні, ну? Що вони беруть?
Ну, что-то какие-то поселки.
Які посілки?
Ну, я, если честно, не сильно, но что-то там.
Ну то для чого тоді таке ляпати?
Не, ну что-то постоянно Deep State отрисовывает в сторону их.
Що там? Ну, який, скажімо так, обласний центр, чи там хоча б райцентр не захопили?
Ну, Покровск сейчас вот захватят. Что-то слышно.
Покровськ? Бо Покровськ вони вже 2 роки беруть.
Ну, возьмут.
Не факт.
Короче, это все. Я что хочу спросить.
А,
Тут где-то, ну, а ты сам откуда вообще?
з Києва.
О, как раз про Киев вот и хочу спросить.
Угу. А ти звідки?
Я из Беларуси, из Гомеля.
Угу, хорошо.
Знаешь, тут на границе с Черниговом. Тут километров.
Ну,
Короче, у меня до Киева ближе, чем до Минска. О.
може бути. Ну, в Чернігів частенько в Чернігів на базар їздив.
Нет, серьезно. Кроме шуток, я до Киева доезжаю за 3 часа, а до Минска за 4.
Я кажу, в Чернігів часто на базар їздив за харчами.
Да, вот. Как-то поехал на $100, так не знал, уже в машину не влазило.
Ну, бачиш.
Честно, честно говорю, в Чернигов ездил.
Мгм.
Дорога, правда, там от границы до Чернигова.
Мгм.
Но, блин, да, я тебе говорю точно. Какие лодки возили, блин, это, надувные. Четко вообще у вас там обувь покупали. Блин, да все. Брали, не, ну, вещи хорошие, да, они и у вас стоили денег нормально. Практически как у нас. Трошки дешевле, там куртки кожаные, такие вот вещи. И у вас они стоили нормальных денег. То есть не так, что в два раза дешевле, чем у нас. Но ездил, да, ездил в Чернигов. Я пчелами занимаюсь. И очень много, ну, покупал у вас пчеловодческого инвентаря в два раза, а то и в три дешевле, чем у нас. Да, было. Было, не спорю.
Что хочу спросить. Тут мне ролики в соцсетях попадаются. Шелест, знаешь такого блогера у вас такой?
Ні, не знаю.
Да ну, такой, там у него под миллион подписчиков, такой.
Ну і що?
Нет, и он рассказывает про, как вот буквально вот перед, думаю, да неужели такое может быть? Скачал себе рулетку и именно зашел вот, ну, буквально, наверное, второй раз или третий за все время. И вот решил спросить, но потом удалил, и вот сейчас вот скачал, вот только вот сейчас скачал, и решил спросить, неужели такое может быть? Короче, ТЦКшники забрали какого-то пацана. Все нормально с ним было, и потом там жене сообщают, черепно-мозговая травма, трепанация, и, короче, пацан умирает.
Угу. Угу. Угу.
Слышал, не слышал, не знаю. Хочу спросить, неужели действительно такое, ну, во-первых, возможно, во-вторых, так они зверствуют, и в-третьих, вы бы на Майдане скакали за меньшую, а тут такое, если оно правда происходит, неужели такое действительно есть?
Угу. Угу.
Ну, я не знаю.
А до чого ти сюди Майдан приплів?
Ну, ты чего приплел? То, что вы там на уши всю страну подняли, да?
Що?
А здесь происходит, ну, блин, реально, если оно действительно так,
Що, до чого ти сюди Майдан приплів? От я не можу зрозуміти. Які вимоги були на Майдані?
то, что... Ну, ты меня дослушай. Я пытаюсь тебе досказать свою мысль, а ты меня перебиваешь. То, что вы там всю страну на уши подняли за одну вещь, а здесь происходит, ну, на мое мнение,
За яку річ? За яку річ ми підняли всю країну на вухи?
ну, что-то там Евросоюз вас не хотел этот Янукович подписывать, там что-то
Так. Яким боком події з ТЦК?
евроинтеграцию, все такое. А здесь людей, ну, просто свои же людей убивают.
Яким боком тут ТЦК зараз? Майдан, яким боком тут ТЦК і Майдан?
Ну, я тебе еще раз говорю. То, что там вопросы были одни, на мое видение, они не столь важные, как те.
Якщо там люди, якщо ті представники ТЦК, якщо вони вчинили злочин, вони будуть покарані, понесуть покарання.
Но ты... А что ты со мной разговариваешь?
До чого ти сюди приплів Майдан?
Кто понесет?
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Я тебе еще раз говорю, что те проблемы на Майдане, на мое видение, они меньше
А тебе не цікавить проблеми, чому Росія напала на Україну? Я тебе його питав про твоє бачення?
они меньший вес имеют в...
Я кажу, а чого ти не обурюєшся тим, що Росія напала на Україну?
Да при чем здесь Россия?
Як при чому? Росія не напала би на Україну, відповідно, не було б мобілізації, відповідно, б того всього б не було би.
Я у тебя про Россию спрашиваю.
Так я тебе запитую, а я тебе про Майдан питав? Чи я тебе про ТЦК питав тебе?
А чего ты вопросом отвечаешь на вопрос?
Я кажу, я тебе питав про ТЦК, чи про Майдан тебе питав?
Сначала я тебя спрашивал, не ты меня.
Так от я тебе запитую, чому ти не засуджуєш Росію як окупанта і агресора?
Ты мне ответь на мой вопрос, я тебе отвечу на твой.
Я кажу, чому ти от Росію не засуджуєш?
Да при чем здесь? Я же тебе вопрос задаю другой.
Так а треба дивитись першу причину. Росія напала на Україну.
Да при чем здесь первая причина?
Відповідно, проводяться мобілізаційні заходи.
Первая причина — это одно. Я у тебя спрашиваю совершенно про другое.
Так от я тебе питаю, от зовсім інше питаю.
А ты начинаешь мне спрыгивать, а ты начинаешь спрыгивать с моего вопроса.
Ти засуджуєш Російську Федерацію чи ні? Я кажу, ти засуджуєш Російську Федерацію?
За что?
За те, що вона напала на Україну?
Она напала?
Ні, не нападала?
Не, я спрашиваю, она напала?
А ти не в курсі?
Не.
Ні, ти в цей час був десь на базарі в черзі стояв, може, в Чернігові?
Не.
Ні.
Тогда, а когда, в каком году напала?
Точно? Угу. Точно не нападала, ні?
Ну так в каком году напала?
У 2014-му.
А какого числа?
27 лютого.
А куда напала?
З Криму почалось все.
А, ну, наверное, ну, если ты так говоришь, может быть и так.
Угу.
А может быть и нет.
Так чому ти не засуджуєш дії Російської Федерації?
Ну, потому что у меня сейчас вопрос другой.
Ну от. А чому, коли вас менти ваших в 20-му році, чого ти питання не ставив заступитися, що це за безпреділ такий?
А
До буцигарень кидали і так далі.
когда у нас менты того, кто вышел на какие-то там протесты,
А що, люди не мають права, да, вийти на протест? А так по-звірячому до них ставились.
имеют в каждой стране. А люди в соответствии с законодательством, подожди, а люди в соответствии с законодательством вышли на протесты?
Чому? Чому ти не засуджуєш? Чому ти не засуджуєш дії влади?
Спрашиваю, а люди в соответствии с законодательством вышли на протесты?
А вас люди не мають права виходити на протест? Захищати?
В каждой стране люди имеют выходить на протесты в соответствии с законодательством.
Ні? Угу. Угу. Так. Так. Давай почитаємо ваше законодавство.
У нас люди вышли в соответствии с законодательством или нет?
А хто встановив, що не було дотримано законодавства?
А ты уверен, что оно было ну,
Так, все вірно. Люди стояли собі в білих шкарпетках на тих лавочках, квіти розносили.
Я тебе еще раз говорю. А ты уверен, что люди соблюли законодательство, чтобы выйти на протест?
Так, все, так.
Действительно.
Так.
Ты знаешь, что люди подали заявление официальное, чтобы выйти на протест.
На мирний протест
У нас здесь, блин, Тихановская
подаються заяви тільки на Російській Федерації. В Україні, в Білорусі, я не знаю, правда, зараз, може, у вас внесли зміни. Це було свободне, кожна людина має право на мирний протест.
в стране мира есть законодательство, да, должно соблюдаться. У нас здесь выступала Тихановская, ей выдали площадь, туда собрались люди.
На мирний протест мають право? Ну і що, що виступала? Ну, ну,
И никто, стала милиция вокруг, чтобы никто никого не трогал.
ну.
Приехала скорая, приехала пожарная.
Так.
Все стояли, никто никого не тронул пальцем.
Неправда.
Пальцем никто никого не тронул.
Для чого? Ми бачили, весь світ бачив ці кадри, як в Мінську людей б'ють.
Но все видели в Минске, да, а другие кадры видели, когда люди собирались, никто их не трогал?
От. Чому ти не обурюєшся? Як це так може бути в європейській, демократичній країні, як ти кажеш, і оце отак от з людьми?
Ты на мой вопрос ответишь, нет?
М? Як так?
Ты на мой вопрос ответишь?
На твоє запитання, звісно, що відповідати не буду.
Почему?
А що ти маєш до України?
Я хочу спросить, это правда или нет?
Ти хочеш? Ти маєш право, звісно, запитати. Я маю право не давати тобі відповідь. Бо ти до України нічого не маєш. Це внутрішня справа України.
Почему?
І ми тут без тебе, ми без тебе тут абсолютно все вирішимо.
Почему я ничего не имею к Украине? А сегодня у нас какое число? 25. Через 2 недели ко мне родственники приезжают с Киева.
Дуже цікаво, яким чином вони до тебе будуть з Києва їхати? Через Варшаву. А чому не через україно-білоруський кордон?
С 22 года приезжают уже четвертый раз.
Так, кажу, а чому не через білорусько-український кордон?
Ну, я не знаю, наверное, им так удобнее.
Не знаєш. Ага, звісно, через Варшаву.
Нет, у нас...
Можна ще через Аляску, Анкоридж, так буде скорше.
Не-не-не. У нас тут до народа не через Варшаву, не через Варшаву, а через кордоны.
О.
Короче, приходят в деревню.
Угу. Знову, слухай, твою оцю маячню, знаєш, слухати я не хочу. А кордони закрили, тому що Білорусь співучасник злочину проти України.
Почему ты не хочешь? Потому что,
От, такий самий співучасник злочину, як і Росія. Ви пропустили війська, ви надавали аеродроми військові для бомбардування України. Буде нести свою відповідальність, все вірно. І ти свої брудні ратиці не пхай до України.
ну,
Зрозумів?
начинаешь, а я тебе задаю,
Ні, це правда. А що, не проходили війська російські через Білорусь?
я не хочу узнать. И
Російські війська через Білорусь проходили чи ні?
войска, ну что, ну проходили, ну что дальше?
Проходили? Проходили. Все, такий самий співучасник злочину.
Ну, что
Чому ти питання до свого президента не ставив? Чому він пропустив ті війська?
мне это не интересно.
Тобі це не цікаво? І то, що твоїх родичів в Києві обстрілювали, теж не цікаво було, да? Ні, не цікаво, а тут прямо от зацікавилось.
Нет.
Так от сиди в себе своїй свині, сиди і дивись, і слідкуй за порядком.
Да. Ой. А что она
Бо так і є.
Нормально.
Все, бо так і є. Бо ти такий от типовий, знаєш, ну, не хочу я зараз дуже, скажімо так, виражатися, але ти такий типовий представник отої свини. На тому все.
А что ты мне не можешь ответить на мой вопрос?
І не пхай сюди свої брудні ратиці до України. Ми без тебе розберемось.
А что ты мне
Запитаєш своїх родичів.
Ну, вы разберетесь, я же не говорю вам, что вы правы, что вы виноваты.
А до речі, а слухай, а ну скажи номер телефона родичів, зараз звякнем, спитаємо, що вони з цього приводу думають.
Ты ответь на мой вопрос. Я по вайберу, ну, у меня вайбер, я с ними по вайберу.
Ну хорошо, так вайбер, номер телефона, там ж є.
А зачем тебе?
А запитаємо, що родичі, ми зараз з ними поговоримо і разом тобі дамо відповідь на твоє запитання.
Так а зачем? Я у тебя спрашиваю, а не у своих родных.
Так ти в родичів своїх запитай. І не пхай сюди свої брудні ратиці, бо так само ти і про родичів збрехала, нікого тут тебе і нема.
Ну так они переедут.
Типово таке.
А я у тебя. А что ты мне не можешь?
Я тобі все сказав, не пхай сюди свої брудні. Що тобі не зрозумілого? Це внутрішня справа України. Не матюкайся, не треба матюкатися, буду звук виключати.
Я
Все. Курсом руського воєнного корабля. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.